Як зробити замок заподлицо? Дуже легко, дивись, я зараз тобі покажу. В общем, изначально я нарізаю труби. І перед тим, як варити труби на двері, я врізаю в них замки. Беремо явно. Ось замок, ось у нас замочна труба. Кусок, розуміємо. Замок цей у мене теж беушний, я не пам'ятаю, що з ним сталося, але видно, він кривий. Ну, для відео мені хватить, щоб тобі показати. Ми міряємо товщину оцієї планки і довжину оцієї планки. І на трубі, от, наприклад, у мене е, ширина її тридцять міліметрів. Да, тридцять міліметрів. Труба у мене сорок міліметрів. Значить, у мене по краям має статися по п'ять міліметрів. Я штангелем собі тут розмічаю і довжину я теж розмічаю. Ручка, ну, виставляєш, де в тебе має бути ручка на самих дверях. Далі. Оцю сторону ти вирізаєш повністю, щоб він в тебе втопився. Ну, тобто, оце. Вони це все швидко на бистру руку робили, щоб він в тебе втопився. Задню сторону в цій трубі ти вирізаєш чисто для того, щоб він в тебе так зайшов. Тобто це внахльост замок, бачиш, да, внахльост. Заподлицо оцієї ступенечки не буде видно. Потім, коли ти це все зробив, отут я сверлю, я на шість тут просверлюю отвір, тут з цієї сторони і з цієї сторони. І беру п'ятнадцяту трубку, п'ятнадцять на п'ятнадцять трубку. Вона влазить сюди всередину цієї. Ну, тобто, бачиш, вона, вона влазить всередину цієї. Я нарізаю собі кусочки так, щоб посюди, коли оці саморези, оці ось саморези, поняв? Я встромляю в трубу оцей кусочок п'ятнадцятої так, і тут у мене просверлений отвір. Я його заварюю. Зараз фокусується. Я його е, встромляю, поняв, типу, і отут, де в мене отвір, я його заварюю. Потім встромляю сюди замочок, він у мене впирається оцею полочкою в цю трубу, через яку я вкручую саморези. І все. І в мене виходить, що замок у мене не в нахльост, ну, тобто не отак от у мене замок, а він у мене заподлицо з трубою виходить. І все. І потім варю всю конструкцію. Так воно симпатичніше виглядає і краще. Якось так, користуйся.